Ось мій зарибочок. Купив в Бережанах. Ну, не знімав, там багато людей. Довезу додому, покажу. Вітаю, друзі! Давно не було відео про ставочок. Вже глядачі просять. До речі, зараз дуже багато переглядів, за що вам дуже велике дякую. Ставочок пережив зиму прекрасно. Дуже багато експертів писали, що що ти таке набудував, тобі все примерзне, вся риба загине. У нас нема таких морозів, у нас не тундра. Максимально, що було замерзло, то десять сантиметрів, а посередині взагалі не замерзало. Бо цілу зиму працює аерація. Жодна рибочка не здохла. Жодна, абсолютно. Е, тому скажу, що воно таке виглядає, начебто не дуже живе. Ну, бо це ще зима, але насправді все тут живе. І чого я сьогодні роблю відео? Тому що я тільки що приїхав з Бережан, їздив до пана Романа. По о ел ікс знайшов, де продається зарибок. І поїхав і купив рибки. О, дивіться, скільки в мене тут є риби. десять коропів, десять білих амурів. Просив ще десять товстолобів, але не було, треба було чекати, поки вони витягнуть волок. А я кажу, я не буду чекати, бо там люди тоннами беруть в них. Ну і ще там на березі валялася якась рибка дрібонька. Каже, вам треба, позбирайте, то такі всякі малесенькі, різні, не знаю, що там є. Е, чого я взяв стільки? Та звісно, що вся риба не приживеться, такого практично майже не буває. Я їх сюди кидав кої, вони всі погинули. А лини з сімнадцяти штук тільки один здох. Ну, от він був, попав в скімер і ну, трошки там його потовкло, і він з часом здох. Е, восени пускав товстолоба чотири штуки. Вони такі поважні, так небрежно плавали по поверхні води, що аж сусідські коти половили їх. Просто половили і з'їли. Один лишився. Я знімав підводну зйомку. Один, самий менший, той, що мав десь до пів кілограма, так собі плаває по дні поважно. Але вирішив, що того товстолоба треба більше, бо отой планктон, оце вся зелень, то його їжа. Бо багато люди мені писали коментарі, відкрили мені очі. Ну, є такі люди, що порад питають, є такі, що щось взагалі радять. І я прислухаюся до людей. Тому в мене от такі рослини, бачите? О, нитчасті водорослі всякі. Це все їда білого амура.
І його дуже багато, того всього. Тому я купив білого амура. Ну і ще так в загальному сказати, ну що таке карась? Карась то є сорнякова риба. Вона у мене підросла відсотків на десять в довжину. А так вона просто стала кругла, вона просто об'їлася. Вона жирна, кругла, але вона не росте. Бо в мене колись ставок був двічі мілчий і короп за сезон виріс десь до пів кілограма. То хай собі короп росте. Ну що ж, тепер влиємо трошечки води з мого ставка, бо тут є відро води моєї з криниці, я її туди віз, відро води їхньої ставкової і влию трошки води, щоб риба звикла. Але вся вона така пу-пу. Живенька виглядає, дай Бог, щоб вона вижила. Бачите, вода така жовтувата. О, і хай собі звикає. Хай так постоїть з годину, то все. А за годину я прийду і випущу рибку. До речі, мені декілька глядачів пропонували пустити сюди пару щучок. Категорично скажу, що ні. Ну, я розумію, що щучка з'їсть рибу і буде собі там в кутику просто виляти хвостом, і карасі на неї не будуть звертати уваги, чи яка там риба. Дзвонив мені на днях один глядач, в нього озеро, воно було таке природнє. Чого він дзвонив, бо почала висихати вода, і він хотів спитатися на рахунок плівки, як це все робити, щоб вже в плівку це все запустити. То йому теж порадили пустити щуку, бо в нього було стільки карася, ну, що він міг за годину відро наловити. Просто той карась не давав множитися іншій рибі. І він пустив тих пару щук, там, не знаю, чи сім, чи вісім штук такі, вон до ліктя, може, на до кілограма там. На другий е, рік, чи восени, взяв вудочку, пішов ловити, і ні покльовки, ніде ні покльовки. В результаті випустив той став, викачав воду. І що він мені знайшов? Пару здоровенних товстолобів і сім чи вісім щук по сім-вісім кілограм. Все з'їла, абсолютно все виїла, все, навіть коропів поїла. Це просто катастрофа. Таку маленьку водойму, та яка там щука? Хай собі риба живе, кисню тут буде хватати, насос буде качати. Буде лишня, буду ловити і будемо їсти. Ну що ж, наче все окейушки з рибкою. Дивіться, який карпик. Ну, є менші. О, білий амурчик. Гарна живенька рибка.
Так, щоб ви добре бачили, то стільки риби. Зеркальний карпик. Карпик. Амурчик. Ай, впав. Амурчик. Амурчик. Дзеркальний. Дзеркальний красавчик. Амурчик. О, товстолобик. Карпик. Амур. Ще карпик. Всі дзеркальні практично. Товстолобик. Бачите, який товстолобик. Карпик не дзеркальний. А це отой дріб'язок, що я назбирав. Це вже безкоштовно. Карпик. Там, по-моєму, є плотва, амури. Ну, пливіть. І виживайте всі. Я тільки за. З новосіллям рибка. Так, даю паузу десь три-чотири дні. Хай приживеться. Якщо щось не виживе, ну то не виживе. Побачимо. По крайній мірі, буду знати.
Так, і ще що? Замовив корм, три мішечка. Тому якраз, коли включуся другий раз, покажу, який корм для коропових. Минулого року купляв, дуже добре риба його їсть. Ну і, напевно, вже запущу систему очистки. Сьогодні вже ні, хай риба приживеться трошки. Там в мене скімер стояв. Тут через водопад вода стікала, і там третя точка вода стікала, і я ставив туди капрону, таку густу, двісті ден. І там все і мул збирався. Трошки поприбирав біля ставка. Тут де камінчики, там листочки всякі. Так здається, але ціле відро назбирав. Ну, зараз чисто. Так, пройшло два дня, майже два дня. Вітер, бляха. Риба вся жива. Тьфу-тьфу-тьфу. Жодна не сплила. І я буду запускати систему очистки. Надіюся, що в березні вже мінус десять не буде, а якщо навіть пару градусів морозу буде, воно ж буде вода рухатися, нічого воно не замерзне. Хтось питав в коментарях, як це все працює. Тому поки скімер витягнутий, то покажу. Отакий скімер я виготовив з ящика такого господарського, які продаються в епіцентрі і в господарських магазинах. І така кришка теж там само купляв. Виготовив такий скімер. Оце шторка з тої самої плівки, що озеро. Це як клапан. Якщо світло пропадає, вона просто так закривається. А тільки починає насос тягнути, вона відкривається і сюди йде перелив води. Багато хто робить фільтрацію, забирають воду прямо з дна. Тобто до насоса сюди, тут кришка знімається, ставлять патрубок, там ставлять якийсь ящик, такий з ситом, аби не попадала туди риба. Ну, все рівно мальочок, і ікра буде попадати, тому я такого не, не розглядав. У мене насос прямо в ящику, прикручений до фланця. Він там отак лежить. І воду він бере в скімер. Е, Теж писали мені в коментарях, що насос зі скімера тільки забирає грязь з поверхні, листочки, сміття всяке. Насправді, як риба дуже активна, рухається, а тут ще з водопаду стікає вода, і там другий вихід. Воно все бурлить, піднімає намул з дна, і тому це все теж попадає в скімер. І я через день, як чищу ту сітку, до речі, треба буде її поновити, то таким сачком акваріумним Звідси два-три повних намулу. Вичерпую і викидаю. Тобто таке воно намул тягне. І зимою я знімав тут е, коротко е, відео під водою. Знімати вже не буду, бо чуть камеру не пошкодив. Аквабокса в мене нема. І там намулу практично нема. Там десь не десь листочок, досить таке чисте дно. Тому це теж працює. Насос в ящику, тягне воду через оцю шторку, і вихід йде звідси, йде посередині до ставка, і там йде розгалуження, трійник. Один пішов туди, де вон цапля, а другий йде на водопад. Тут вода просто собі вільно стікає. Тут в мене стоїть кран. Бачите, вже вон з зеленню покрився. Я надіюся, що амур оце все, це все буде їсти. Там між цими двома осоками сходинка, і зараз я це все поставлю і підключу. Багато хто питає, скільки споживає компресор і насос. Компресор десь п'ятнадцять-двадцять кіловат в місяць. Ну, я майже не замітив, що він працює, щоб там багато стало. Насос трошки більше. Він не має тих заявлених ват і тої продуктивності, що китайці пишуть. Ну, китайці завжди прибріхують майже в два рази. Е, насос десь споживає п'ятдесят-шістдесят кіловат в місяць. Тобто в сумі десь буде сімдесят-вісімдесят кіловат. Безплатно тільки сир мишоловці. А так ми літом насолоджуємося ставочком. Тут все в ліліях. Відпочиваємо. Коли все зазеленіє, то так гарно. Ну що ж, сезон ставковий розпочався. Чекаю ще на голавля від пана Олега. Сьогодні зранку їхав з роботи і якраз мені прийшла посилка від Олега. Е, до речі, я посилання на канал залишаю в описі під відео. Чоловік в горах має озера, вирощує рибу, дуже класно в нього виходить. В такому відерку було п'ять штучок голавля. Ну і не вижила вона. Так мені сумно стало. Відкриваю, а вони всі отак. Але що мене здивувало, одна рибка жива, сама менша. І хоч доставка сто сорок гривень, я не зміг відмовитися від посилки і залишати ту рибу помирати. Ну мені так шкода. Думав, може чудо станеться, десь якась риба відживе, ну Чуда не стається. Видко, вона здохла не годину назад, а можливо вже п'ять-шість. Ну, трошки вона завелика і об'єм води замалий. Можливо, якби було відро десятилітрове і там дві-три штучки, вони би вижили. Зараз добавлю ставкової водички і, і випущу рибу. Ну, хай звикає. Так, як там моя рибка? Ну, та жива, та що жива. Та й будемо випускати. Ось така вона. Ай! Ну чого ти падаєш? Голавлік. Досить такий живучий. Пливи. А, пішла. Не буду затягувати. Я ще не забрав посилку, який я корм заказав, але я її заберу вже не раніше, як за три дні, бо відділення нової пошти, те, на якому я все забираю, до мене трошки далеко. І лишній раз мотатися сорок кілометрів я не буду. Я завжди посилки забираю, як їду на роботу або з роботи, бо працюю по змінах. Просто вам показую вам такий скріншот. Це є корм для однорічки, для коропових. Тобто карп, той же товстолоб, амур, вони це теж будуть їсти разом з лином, з карасем, тому що то все є рослинна їжа з добавками. Буду ціле літо годувати і, можливо, ще трошки підзапарювати кашу, так як я минулого року робив. І всі спостереження, що я буду свіже бачити, звичайно, що я буду показувати це у відео. Ну, сьогодні третій день, вся рибка жива, тьфу-тьфу-тьфу. Ну і хай би жила вся. Так що до слідуючих вімкнень, до зустрічі всім. Слава Україні!